Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий весняний, смачненький, зелений борщ, квасок. Е, виходить він з ковбасою, можна з будь-чим. Ось такий у нас борщик виходить, смачненький, чудовий, класний борщик. Все молоденьке, все свіже, все свого городу. Якщо кому цікаво, давайте готуємо разом. Готуємо борщик квасок. Тут у нас вода закипіла, чотирилітрову каструлю. Я даю до неї отаких три-чотири, отакі маю більші картоплі кидаю, аби зварити, і кидаю три-чотири, ну чотири-п'ять нарізаних таких сюди, аби варилися. І най вариться картопля. Так, наша ріпа там картопля кипить, я добавлю сюди солі. Ось так півтора чайної лижки, там будемо пробувати. Тут я кинула кусочок масла, ось так грам тридцять-п'ятдесят, і будемо на ньому е, смажити моркву. Моркву тру на великій терці. Колір дасть борщику е, ця морква зараз, якщо ми отак підсмажимо її на маслі. І зараз будемо додавати ще цибулю. Вона і трохи протушиться. Ось так я з одного боку буду моркву смажити, а з другого боку так цибулю. Але на цибулю я дам чуть-чуть солі. Отак, аби вона зм'якла. То буде смачніше. І нею так просмажиться, протушиться. Пробуємо, чи картопля наша та велика зварилася. Ось. О, у нас і зварила. Вибираємо її сюди, ту велику картоплину. Було чотири. Які? Так. Оцю картопельку тепер ми пом'єцкаємо так. Зробимо як пюре. Отак. Цим ми загустимо собі свій борщ. О, і даємо сюди до цієї зажарки.
Перемішуємо файно. Додаємо сюди ложку смальцю. Перемішуємо файно. Додаємо сюди ще дві ложки сметани. Перемішуємо файно, аби сметана перекипітилася. Добавляю сюди копченої паприки. Так десь трохи. Я даю тут у мене десь, я знаю, було кілька, чи пів чайної ложки, чи кільки. Це все отак ще раз перемішую. Може і не давати копчену паприку, але я даю, я її люблю і я даю. Добавляємо все сюди. От зразу який колір набрав борщ. Поки вариться, я підготую ковбасу. У мене ковбаса домашня, що я готувала. Я вам дам посилання, як я готувала цю ковбасу. Дивіться, як гарно лупиться ковбаса. І зараз я її підготую і будемо нарізати. Ось, ось такий кусок. Я знаю, скільки тут є. Чи двісті грам, чи, чи кільки. Але нарізаємо такими рівними, рівними такими більшими кільцями. Я отако нарізаю все на цей борщик. Можна, звичайно, борщик варити і на курячому, чи на свиних ребрах свиних, на, на будь-якому м'ясі можна. О, але ми найкраще нам смакує після Великодня на домашній отакій ковбасі. Ми щороку варимо отаку, отакий борщ. Нарізаємо ми три яйця кубиками такими, дрібнішими такими кубиками. Можна дати і чотири яйця. Нарізану ковбасу додаємо у борщ, аби вона трохи покипіла. І розмішуємо.
Тепер будемо нарізати зелень. Тут у мене є е, пучок часнику, пучок цибулі, пучок часнику. І ми будемо дрібно, дрібненько так нарізати. І такий добрий пучок квасу, от молоденький. Все, це все вже з свого городу, молоденький кріп назбирали з свого городу. І будемо оце нарізати, дріб, дрібонько так. Тепер наріжемо квас, чи щавель, як нас кажуть квас. Дрібонько так теж наріжемо. Цибульку і чесничок я вже нарізала. Тепер будемо отак нарізати квас. Це без, без оцих хвостиків. Оці хвостики я геть відкидаю. Це без цих хвостиків. Викладаємо отут до цибулі чеснику. Так, тепер наріжемо ще кріп. Оці хвостики так само я заберу геть. А наріжу дрібонько. Такий пахучий, ще вже домашній, такий з города. Так просто аж пахне так. Добавляємо тепер сюди нарізані яйця. І додаємо сюди всю ту зелень. І варимо до того стану, поки зелень не, не змінить колір. Ще добавлю я е, кріп. Зелені даємо багато, аби, бо це є зелений борщ. О, перемішуємо і аби змінило, закипітити, добре, аби змінила зелень колір. І ось такий у нас буде борщ. Пробуємо до смаку собі.
Поки проварюється зелень, ми підготуємо тут сало до, до цього борщу. Ось таке я маю сало. У мене чоловік любить сало солене у слоїку отаке. Ось я вибираю кусочок. Зараз я його промию під краником, під водою. Я промила сало і тоненько так нарізаємо. Бо тоненько отак найсмачніше смакує. О. Як нарізати отак таке тоненьке сало. Отакими пластерками. Так, тепер чесник. Чесник молоденький, це сало кладу я обратно в слоєчок собі, а це е, трошки приріжу, аби то не було такі тати. О. Це, це поставлю тут і розділю отак яйце на підготовлю собі на чотири такі, ось так. І кропику зараз е, до тарілки будемо давати. Так, борщ у нас зварився. Ось такий він вийшов, чудовий, гарний, смачненький. Будемо давати отут отако. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось так, тут я дам ще е, сметани, ще все одно я даю і сюди ложку сметани. Ось так посередині. І даю ось так во нарізані, нарізане отак ще ціле, отак яйце. Ось так. І ще кропом трошки притрушую. Все, все одно ось тако притрушую кропом.
До зустрічі! Ось такий борщик у нас виходить. І будемо смакувати з салом і часничком. Ось такий у нас борщик виходить. Смачненький, чудовий, класний борщик. Смакуємо з часничком і салом. Дуже, дуже він смакує так. Все молоденьке, все свіже, все свого городу. Так що смакуйте. Такий зараз спробуємо. Отак розмішаємо. І він дуже, дуже виходить. Дуже класний такий, смачненький. Тут є все. Дивіться, такий апетитний такий. Спробуємо. З салом отак. Кусочок сала, чесничка і у прикусочку. Дуже смачно. Дуже, дуже смачно. Можна до сала ще і гірчиці дати, хто любить. Дуже, дуже смачно, так що готуйте.